Сьогодні, дев'ятого вересня, збірна України зіграє з Англією в межах відбору Євро дві тисячі двадцять чотири. Зустріч відбудеться в польському Вроцлаві, а номінальними господарями є українці. Привіт, з вами Valentyn. І з цієї нагоди я пропоную пригадати всі голи синьо-жовтих у ворота англійців. Вперше ці команди зійшлись у двотисячному. Це була товариська гра в Лондоні, яка завершилась перемогою Англії два нуль. Через чотири роки Англія провела ще один контрольний матч проти України, цього разу три нуль в Ньюкаслі. А от дебютний гол у ворота трьох левів українці забили в офіційному матчі. дві тисячі дев'ятий рік, легендарний Уемблі. Зустріч в межах відбору на чемпіонат світу дві тисячі десять. Господарі вийшли вперед зусиллями Пітера Крауча. Однак на сімдесят четвертій Андрій Шевченко зрівняв рахунок.
Навіс збірної України. Потрібно забивати, удар по воротах. Гол! Забиває Андрій Шевченко! Шевченко не забивав на Уемблі, він про це говорив перед зустріччю. І виходячи на заміну, Андрій Шевченко забиває ворота Девіда Джеймса.
Все ж синьо-жовті втратили нічию на останніх хвилинах. Переможним м'ячем відзначився Джон Террі. Другий двобій розпочався значно краще для нашої збірної. Вже на дванадцятій хвилині рефері вилучив воротаря суперників за фол останньої надії. Проте Андрій Шевченко не реалізував пенальті. Невдовзі підопічні Олексія Михайличенка таки забили. Постарався Сергій Назаренко.
Йде атака нашої збірної. Удар потрібно ж бити по воротах. Тягне м'яч Кобін. Назаренко. Рикошет, м'яч у сітці. один нуль на користь збірної України. Сергій Назаренко відкриває рахунок у цьому матчі. Нарешті тридцята хвилина. один нуль. Ось він, рикошет. Дуже невдалий рикошет у Ешлі Коула. І Україна попереду.
Англійці не зуміли відповісти, тож десятого жовтня дві тисячі дев'ятого Україна здобула першу перемогу над Англією. Сталося це в Дніпрі. В тій групі наша команда посіла другу сходинку. Незабаром вона протистояла Греції в плей-офф за вихід на чемпіонат світу. Україна на той мундіаль не потрапила, а вболівальники надовго запам'ятали сльози Андрія Шевченка на Донбас-арені. Перед тим, як ми продовжимо, закликаю вас підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі та передаю привіт триста п'ятому батальйону радіоелектронної боротьби. На домашньому Євро дві тисячі дванадцятому команда Олега Блохіна потрапила до однієї групи з англійцями. В другому турі наша збірна протистояла трьом левам в Донецьку. Наприкінці першої сорокап'ятихвилинки Вейн Руні вивів Англію вперед. А от після перерви Марко Девіч забив чистий гол, який в підсумку не зарахували. З іншого боку, господарі започаткували атаку з офсайду Мілевського, тож арбітри помилились двічі. Отже, три пункти до свого активу записали англійці. У тому ж році Україна знову відправилась до Лондона на Уемблі. Цього разу протистояти Англії в межах відбору на чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцять. Без перебільшення шедевр створив Євген Коноплянка на тридцять восьмій хвилині.
Коноплянка проб'є правою. Пробиває Коноплянка, м'яч у воротах, один нуль! Збірна України забиває на тридцять восьмій хвилині! один нуль! Євген Коноплянка! Що за гол?
Браво!
Гості втратили перемогу на вісімдесят сьомій. Френк Лемпард поцілив у сітку воріт з одинадцятиметрової позначки. Через рік поєдинок закінчився сухою нічиєю на Олімпійському. Історія циклічна, тож знову друге місце в групі та виліт в плей-офф. Протистояння продовжилось на Євро дві тисячі двадцять. У чвертьфіналі в Римі англійці розгромили збірну Шевченка чотири нуль. Ну і поки що останній матч між цими збірними відбувся в березні цього року в Лондоні. Гаррі Кейн та Букайо Сака посприяли перемозі трьох левів два нуль на табло. Україна провела дев'ять ігор проти Англії. В активі головної команди країни лише одна перемога, а от в англійців їх шість. Ще двічі команди зіграли в нічию. Синьо-жовті забили три голи у ворота Англії, а от англійці на дванадцять більше в наші. Сподіваємось, що вже сьогодні підопічні Сергія Реброва зуміють покращити цю статистику. Що ж, на цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn. Переможемо!